Маленькі квіткові кисті, звичайно, мають своє місце в саду. Але ніщо не змушує мене вигукнути «Вау!» так, як величезні, пишні квіти, в які можна буквально уткнутися носом. Я говорю про квіти діаметром мінімум дванадцять-вісімнадцять сантиметрів, які можуть змагатися з розкішними півоніями і при цьому цвісти набагато довше. Звичайно, клімат сильно впливає на розмір квіток троянд. У Тихоокеанському північно-заході троянди можуть процвітати завдяки довгій прохолодній весні, тоді як в північних регіонах Канади через короткий теплого сезону квіти будуть дрібніше. Але не впадайте у відчай. Де б ви не жили, ви можете досягти більших квітів, починаючи з правильного догляду. На розмір квіток впливає безліч факторів. Найщасливіші троянди мають регулярний полив, глибокий, один-два рази на тиждень, ідеально. Отримують підгодівлю мінімум три рази на рік, навесні, в середині літа і в кінці літа початку осені. Знаходяться під прямими сонячними променями шість-вісім годин на день. Регулярно обрізаються-видаляються всі мертві, хворі або виянуть частини. Дотримуючись цих правил, ваші троянди досягнуть максимального розміру квітів у ваших умовах. Але ваша мета не просто здорова троянда. Щоб отримати дійсно великі квіти, найкраще почати з сортів, відомих своїми великими бутонами. Тут я перерахую п'ятнадцять сортів з видатними розмірами квітів. Поєднуйте ці троянди з оптимальним доглядом, і ваш сад наповниться великими, красивими квітами. Готові? Почнемо. Шикаго Піс. Ботанічна назва – Роса Джоунагоу. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один, п'ять, два, один метра. Зони морозостійкості – сім, одинадцять. Шикаго Піс – це природний спорт сорту піс, який часто називають найпопулярнішою трояндою в світі. Ця версія зачаровує інтенсивним цитрусовим ароматом, більш глибокими квітами і квітками діаметром до п'ятнадцяти сантиметрів. Кожна квітка – це сюрприз. Деякі більше схиляються до рожевого, інші мають коралово-оранжевий центр з відтінками білого і жовтого. Унікальність кожної квітки – частина чарівності. Шикаго Піс – це гібридний чайний сорт, клас, відомий великими квітами на довгих, міцних стеблах. Довжина стебла робить їх улюбленцями флористів і відмінним вибором для зрізання. Окрім величезних квітів, Шикаго Піс – це здорова і міцна рослина зі стійкістю до хвороб і великою кількістю темно-зеленого листя. Цей золотий медаліст є обов'язковим вибором для тих, хто шукає вражаючі квіти. Пітер Мейл.
Ботанічна назва – Роузе Мімзнкаро. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повна сонце, часткова тінь. Висота – один, два, один, вісім метра. Зони морозостійкості – сім, одинадцять. Іноді ніжно-рожевого кольору недостатньо. Пітер Мейл володіє величезними квітами яскраво-рожевого відтінку, які притягують погляди. Названий на честь автора бестселерів, Пітер Мейл має розкішні, густо-махрові квіти, які з'являються хвилями протягом усього літа. Його аромат класичний старовинний рожевий. Пітер терпимо до невеликої тіні, що рідкість для гібридних чайних троянд. Для найбільших квітів переконайтеся, що він отримує мінімум шість годин прямого сонця. У хороших умовах ця троянда може перевищувати одна ціла вісім десятих метра у висоту. Це універсальний фаворит для яскравого кольору, прекрасного аромату і здоров'я. Джон Ф. Кеннеді. Ботанічна назва – Роузе Буджив. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – нуль, дев'ять, один, п'ять метра. Зони морозостійкості – сім, одинадцять. Великі, пухнасті, білосніжні квіти. Чудовий аромат лакриці. Елегантна, високоцентрована форма. Що ще потрібно? Джон Ф. Кеннеді – це троянда, гідна президента. Особливо відома своєю стійкістю до спеки, великі квіти Джон Ф. Кеннеді зберігають свіжість там, де інші білі троянди виянуть. Ця троянда ідеально підходить для офіційних садів, де її прямий ріст і вишуканий колір додають благородства. Джей Еф Кей досить компактний і чудово росте в контейнерах. Спробуйте її в місячному саду за лісом або посадіть кілька на підняту грядку для власного зрізаного саду. Чарльз Дарвін. Ботанічна назва – Роузе Оспит. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – нуль, дев'ять, один, два метра. Зони морозостійкості – п'ять, десять. Цей сорт створений британським селекціонером Девідом Остіном, відомим поєднанням краси старовинних троянд із сучасною стійкістю. Чарльз Дарвін – одна з найбільш крупноквіткових англійських троянд. Квіти густомахрові, олійно-жовті з милим і гудзиковим центром. У різних умовах вони можуть ставати золотистими або абрикосовими. Квіти не тільки величезні, але й мають приголомшливу кулясту форму. Чарльз пахне свіжим лимоном і трав'яним чаєм. Сам кущ здоровий і компактний, легко вписується в микесбеордер. Оригінальний і незабутній, як і його тезка-натураліст. Міс All American Beauty.
Ботанічна назва – Роузе Мійдеут. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один, п'ять, два, один метра. Зони морозостійкості – сім, десять. З квітами діаметром чотирнадцять-вісімнадцять сантиметрів, Мис All American Beauty – справжнє шоу. Її назва нагадує про переможницю конкурсу краси, що підходить для цієї нагороджуваної троянди. Мис All American має глибокі електрично-рожеві квіти в класичній формі гібридних чайних троянд. Її аромат солодкий і приємний, особливо помітний в теплі дні. Хоча сорт стійкий до хвороб, він не рекомендується для вологого клімату. Мис All American Beauty схильна до чорної плямистості. Підтримуйте вазоподібну форму куща для кращої циркуляції повітря. Майлстоун. Ботанічна назва – Роузе Джакалс. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – нуль, дев'ять, один, п'ять метра. Зони морозостійкості – сім, одинадцять. Майлстоун має величезні квіти з двотонним, майже омбре ефектом. Центри полунично-рожеві, а зовнішні пелюстки – червоні. Контраст надає глибину і робить квіти ще більшими. Майлстоун – відмінна троянда для зрізання з довгим терміном життя у вазі. Аромат легкий, фруктовий. Мені подобається ця троянда як одиночна рослина в центрі невеликої клумби. Хоча вона добре росте в теплих регіонах, найбільші квіти з'являються в прохолодні місяці весни і осені. Дуже здоровий сорт для гібридного чаю, хороший вибір для новачків. Личфілд Angel. Ботанічна назва – Роузе Озралас. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – нуль, дев'ять, один, п'ять метра. Зони морозостійкості – чотири, одинадцять. Личфілд Angel – ще одна мрійлива англійська троянда від Девіда Остіна, цього разу з кремово-персиковими помпонами. Ідеальна для масових посадок або низької огорожі. Цей сорт має чашоподібну форму з густими пелюстками в центрі. Личфілд дуже рясно цвіте великими квітами все літо. Його здоров'я та краса принесли йому нагороду Королівського садівничого товариства. Найкраще, Личфілд Angel, майже без шипів. Її легко обрізати і прекрасно зрізати для букетів. Аромат м'який, гвоздичний. Медельйон.
Ботанічна назва – Роузе Медельйон. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – один, два, один, п'ять метра. Зони морозостійкості – п'ять, дев'ять. Якщо ваша мета – найбільші, ефектні квіти, можете зупинитися на Медельйон. Відома своїми величезними квітами діаметром вісімнадцять-двадцять сантиметрів, ця троянда часто перемагає на виставках. Медельйон не тільки велика, але і має прекрасну форму з загостреними зовнішніми пелюстками. Колір ніжний абрикос, що переходить в крем. Відмінний вибір для весільних букетів. Аромат солодкий, цитрусовий з анісом. Листя густе, стебла майже без шипів. Переможець All America Rose Selection, квітучий хвилями з весни до осені. Пол Нерон. Ботанічна назва – Роузе Пол Нерон. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – один, два, один, вісім метра. Зони морозостійкості – п'ять, дев'ять. Пол Нерон вражає великими бусково-малиновими квітами з хвилястими пелюстками. Цей гібридний перпетуал був популярний у вікторіанську епоху за великі квіти та рясне повторне цвітіння. Пол має насичений колір і інтенсивний старовинний рожевий аромат. Квіти глибоко чашоподібні, розкриваються в плоскі, хвилясті. Стебла міцні, майже без шипів, ідеально для зрізання. Якщо ви закохалися в Пол Нерон, врахуйте, що він може бути схильний до чорної плямистості. Висаджуйте на повному сонці, поливайте під корінь і залишайте простір між рослинами. Ошан. Ботанічна назва – Роузе Адориша. Тип рослини – багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота – один, два, два, один метра. Зони морозостійкості – п'ять, дев'ять. Квіти Ошан регулярно досягають п'ятнадцяти сантиметрів в діаметрі і мають насичений абрикосовий відтінок. Названа на честь богині кохання, Ошан сильна і красива, з частим повторним цвітінням. Яскрава і золотиста, ця троянда стійка до спеки і не вигоряє. Має нагороджений цитрусовий аромат. Хоча Ошан – американська троянда, вона має стиль старовинних англійських сортів з густо махровими центрами. Прекрасно поєднується з синіми квітами. Ем ар Ленкен.
Ботанічна назва Роузе Містер Линкольн. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота нуль, дев'ять, один, вісім метра. Зони морозостійкості п'ять, десять. Потрібна плюшева, бархатисто-червона троянда. Мистер Линкольн вважається найкращою червоною трояндою багатьма експертами. Високоцентрована форма, темно-червоний колір і зачаровує аромат. Мистер Линкольн пахне полунично-сливовим джемом. Ідеальна для зрізання, кожен довгий стебло увінчаний одним ідеальним квіткою. Кущ також гарний, з густим листям. Відомий рясним повторним цвітінням з весни до заморозків. Переможець All America Rose Selection тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, найпопулярніша червона троянда. Медам Мері Кюри. Ботанічна назва Роузе Медам Мері Кюри. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота один, два, один, п'ять метра. Зони морозостійкості шість, дев'ять. Медам Мері Кюри – сміливий канарково-жовтий колір. Названа на честь наукового піонера, вона виділяється в саду величезними, мінімум дванадцять сантиметрів, сонячними квітами. Медам декоративна весь сезон, з яскравими помаранчевими плодами восени і взимку. Букети виділяють приємний солодкий фруктовий аромат. Для любителів жовтого обов'язковий сорт. Здоровий, міцний, рясно квітучий. Посадіть як данину поваги жінкам в науці або щоб висвітлити лавандову клумбу. Larger Than Life. Ботанічна назва Rose Chinensis Jacquemdamie. Тип рослини багаторічна. Вимоги до сонця – повне сонце, часткова тінь. Висота один, два, один, п'ять метра. Зони морозостійкості п'ять, дев'ять. Як випливає з назви, великі квіти цього нащадка знаменитого Mellow Yellow вражають. Ніжно-жовтий з кремовими зовнішніми пелюстками, Larger Than Life виглядає м'якше, ніж Madam Marie Curie. Хоча технічно це гібридний чай, Larger Than Life має закручену форму старовинних садових троянд. Квіти густомахрові, мінімум дванадцять сантиметрів в діаметрі. Аромат фруктово-чайний, прекрасний у вазі. Larger Than Life була трояндою року дві тисячі двадцять один від Jackson Perkins і продовжує отримувати захоплені відгуки. Royal Sunset. I M G S R C, H T T P S W W W крапка epicgardening крапка com W P Content Uploads дві тисячі двадцять три нуль дев'ять Rosa Royal S.